Мене звати Вікторія Чорна, я дизайнерка з Харкова. Так сталося, що судьба завела мене сюди. Це якась містична така історія, бо я їхала з санаторія у Харків і по дорозі шукала собі якусь садибу таку, щоб жити, щоб купувати, щоб мати свою майстерню. І застрягла по дорозі десь в полях машиною, легла пузом у грязюку, витаскивали тросами, <laughs> проїжджаючи мимо. Ось, і указали мені, що мені потрібно прямувати до Опошні. І от таким чином я сюди вчора потрапила і одразу пішла по музеях, тому що дуже-дуже давно, десь колись там років 12 я тут була з якоюсь такою коротенькою екскурсією. Ось нас поводили буквально там пару метрів туди-сюди по музею. Тому мені стало так дуже-дуже інтересно, що ж воно взагалі так тут знаходиться, як воно розвивається. І я осталась вже на ночовку, знайшла тут дуже багато однодумців. І з утра я одразу поїхала у цей музей основний. І для мене було таким відкриттям, що він настільки розросся за ці роки. Вообще десь був всього один ярус, а зараз вже їх три, якісь поверхи, якась нова скульптура монументальна. Мені це дуже-дуже-дуже подобається. Ось, тому що я сама займаюся скульптурою і пишу портрети, і в різних галузях працюю, от, з різним матеріалом, тому дуже-дуже дякую цьому місту. От. Далі хочеться тут бути, жити, хочеться якось перетинатися, колаборуватися з якимись художниками, митцями, акторами, там, музикантами, бо я теж співаю українську пісню з дитинства, я танцюю. Ось, і хочеться якісь такі спільні проєкти робити. І ще дуже хочеться військове таке навантажене время, час, дуже хочу працювати з дітьми.